Пропоную до перегляду е, війну, яку ми зіграли з поляками. Ну і напишіть, пишіть, що ви думаєте про це. Так, всім доброго ранку. У нас війна е, з польським альянсом Steel Soldiers. Тож, поїхали, сходимо на такого суперника е, нашою традиційною командою. <clears throat> Швидкою маю на увазі. Так, візьмемо сюди ще й тар, аби знімати таунт з Фортеса. І Ругіан там, може, десь якогось міньйона зжере. Може, це, це, це нас трохи десь виручить. Ну, поїхали. У нас нарешті бонус більш-менш, який можна грати. Так, і що ми маємо тут? Е, ну, начебто є дві сині трійки, так? Що ще у нас є? Давай візьмемо одразу трійок. Ага, ось так. Тоді ось так міняємо план. А де би нам, нам нейтральний хід зробити? <clears throat> Та певно, що ніде, так? Певно, що ніде. Так, тому давайте. Як зробити ліпше його? Ну так, все ж по центру йде, так? Ми ні, ніде тут нічого не, пору... не можемо поворушити. То давай туди-сюди. Так. Угу. Так, нормально так. Примаш... Примастирив. Давай отак спробуємо. Стоп. Давайте спробуємо винести цей фланг. Так. Поїхали. Раз, два. Так. Давай, поїхали далі. Три, чотири. Давай спробуємо тут манну забрати. Так, вибачаюсь. Так, і що у нас далі тут? Скільки це, ця фігня ще буде? Два ходи. Ну, давай. Давай тоді в пустоту попрокидуємо трохи. Угу.
Давай ще тут прокинемо. Так, є, до речі, на сині. Це нас трошки виручило. Давай, раз, два, три. Чотири. Закінчили? Так. Тут все добре в нас. Встигли вчасно. А, далі. Давайте сходимо на такого суперника. Тут начебто всі блочаться. Тому підемо нашими жовтими, жовтими лісюшками. Так. Десь ще одна була. Ось. До них візьмемо нашу королеву. Ось так. І Альберіха. Загони стали максимально вірно. Тож, поїхали. Але Гримсіл по центру це буде залежати від того, як він буде заряджатися. То й буде залежати наш успіх. Так. Щось поки не дуже, ні? Скинути в ніндзю трійку. Подивитися, що там іде. А якщо скинути отут сині одразу, що нам це дає? Нічого, але потім можна в ніндзю щось прокинути, так? Хм. Давай тут одразу підготуємо, так? Давай ще раз так. Тут у нас кристалика випадково нема жовтого, хто мені скаже? Давай тут. Ой, жовтого, зеленого там. Зеленого хотів сказати, але дивився на жовтий. Тому і сказав так. Ну давай, певно, хоч зелених зарядимо. Та й зараз побачимо, що тут будемо робити. Таунт ввімкнено буде зараз. Ага. Так. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Давай ось тут жовтеньких. Один хід обережний якийсь потрібен.
Щось я обережних і нічого не, не, не бачу. Але давайте отак і будемо пробувати блочити. Так, хай він вже ультує. Угу. Так, Альберих, ану зніми нам ту пасивку. Так, зняв сліпоту, до речі. І тепер кого нам ліпше? Центр чи з лівим флангом блочити? Я думаю, може отак от зробити. Ось так, ось так. Туру вже хай, хай б'є вона в контру. Будемо її ловити. Так. Угу. Давай ще раз її активуємо. Угу. Так, Хатіко, живий поки. Ти нам ще потрібен тут. Альберіха поки не будемо активувати, поки не, немає сенсу, то прокинемо тут каміння. Так, жовтий кристал, це в тему. Це дуже в тему нам. Давай б'ємо ще раз, блочимо то тих же самих. Так, з Грімсілом ще не прощаємось, погано. Так, вже попрощалися, він чат покинув. Чудово. Так, начебто все під контролем. Ну, давай. Угу. Є у нас, певно, перезарядка жовтих, я так розумію. Давай спробуємо ось так зробити. Ще раз активуємо таунт і взірвемо жовтий. Угу. Так. Заблочились. Так, заблочились. Давай ще кристалик зелений. Там щось ухиляється. Давай. Давай сюди б'ємо. Таунт і зелений знову. Угу. Ну хай, ловимо в контратаку його, він же там не обходить, я сподіваюся. Угу, чудово. Не обійшов. Так, що у нас далі тут? Що у нас далі? Що у нас далі? Десь я тут придивлявся до суперника.
Що це робить по центру? Ага. Угу. І диспел, і такі всі неприємні тут. М. Тут удільця, не хочу на неї йти, бо потім нічого не зроблю. Давай спробуємо сюди піти. Ось такою доволі потужною командою, як на мене. Грає вона чудово іноді. Тож поїхали. Тут все буде залежати від того, скільки синіх спочатку, щоб трохи заповільнити їх. Так, є одразу у нас маги, то давайте будемо їх і брати. Давай. Та й, певно, давай взірвемо одразу. Ще раз заповільнимо їх і трохи бабахнемо по ним. Хоча, чекайте. Раз наш, нас ті двоє майже заряджені, я маю на увазі Юліус та Каміла, то давайте спробуємо їх на ікс два якось вивести. А ну, давай ось тут пошукаємо щось. Угу. Так, ну, до речі, щось доїхало. Добре. Тільки давай одразу тут червоних візьмемо. Ось. Давай ось так, ось так. Тоді можна спокійно зробити ось так, не ризикуючи поки що. Так. І залишився в нас Ганкт. Ну, це зараз буде нам трохи нерви робити, ні? Я сподіваюся, він же не вб'є нікого. Всі начебто при здоров'ї. Угу. Давай. Так, друже, давай прощатися вже, бо вже трохи набридло тебе луп- лупцювати. Ну, давай. Тут, я думаю, цих двох вистачить. А ні, не вистачило. Ну, добре. Ага. Ще міньйона народив, так? Ну, давай. Будемо тебе бити.
Міньйони, ага, дали ради. Добре. Так, далі. Далі вже цікавіше. Давай подумаємо. Хоча що думати? Потрібно йти, правильно. Та ось. Угу, це хіл. Точно хіл? Угу. Ага, і недуги. Заборону на недуги ставить. Добре. Добре, добре. Давайте сходимо сюди. Хоча ні, не сюди, на наутіку одну сходимо. Зараз тільки виберу на яку. Чогось, мені здається, сюди потрібно йти. А, таку собі команду е, придумав. Зараз покажу. Вигуляємо того Фергуса. Так, е, хто у нас тут стоїть? Потрібно згадати. Ось так, певно. І думаю, кого ліпше, хіла, або у нас не, не, лепу краще. Всі ж всі блочитись повинні. Лепу я маю на увазі. Ну так. То краще так. Може, десь нам пощастить, та й ми фланг почистимо, ні? Поїхали. Так. Ні. Не пощастило поки. Ну давай. Шукаємо синіх або фіолетових. Давай ось тут. Угу. Угу. Давай так, четвірка буде. Буде четвірка. Давай цю спробуємо відправити. Ну, звісно, хто б сумнівався, ні? Ай. Переживемо, да? Один удар. Тоді давай ще фіолетових візьмемо. Воно ж знімається, я сподіваюся. Ну, повинно знятися. Давай ось так. Ну і певно руах буде бити, то давай краще руах одразу. Цей же тирить, так? Ну так. Якщо сразу він, а потім руах у нас все вкраде, тоді давай так. Ого, скільки жовтих. То нормально взагалі рахується?
Так, а ну давай спробуємо заблочити все ж таки його. І тут зібрати синіх своїх. Так. Щось поки не дуже. Вам так не здається? Цей же просто б'є, так? Ага. Ні, давай, певно, в цього спробуємо. Ну і давай, жовтих зриваємо. Нам десь потрібна ще зарядка. Угу. І Лепіота, звісно ж, заснула, так? Але у нас є сині. Так. Ану, забери ману в них. Є. Зробив своє діло. Ну давайте розбудіть уже лепу нашу. Не. Ля, знову туди ж вдарив. Ну не падло, не. От вже кончений. Угу. Оце, оце вже погано, якщо чесно. Це вже погано. Начебто я б цього краще хотів би відправити. І давай Локі візьмемо. Давай її скопіюємо. Не вистачило. Чудово. Чудова гра. Десь я туплю, мені так здається це. Але тут і каміння якби нуль. Сині під'їхали, але вже то запізно. Це вже запізно, на жаль. Угу. Ну, якось так.
Ну, хз, чогось десь я, певно, не доробив. То... Ах, навіть не знаю. Так, ну тут я вже накладую відео, на відео, точніше, звук, тому що, ну, вже був час їхати на роботу. Не люблю я ці війни по четвергам зранку. Ну, реально немає часу з просоння щось думати. Ну, таке собі. Передивився я, е, мав час вже після роботи, та передивився попередній тапок перед цим. І там зрозумів, що потрібно було е, копіювати Наутіку е, Локі, коли я Армана копіював, то я б так би розігнав би Фергуса, та й може б і там би щось вийшло. Але сталося, що сталося. Прийму то до уваги і якось, ну, ще потрібно трохи попрацювати, може якусь зв'язку поліпше пошукати. Ну добре, тут давайте будемо спостерігати за цим тапком. Е, ну, не знаю, то я ж коли брав, е, трохи думав, що я беру. Е, той Колян ще недокачаний, е, Олена повільна і той е, господи, Холстоун теж повільний. Але, думаю, все ж таки візьму, бо команда начебто добра виходить, ні. Тут е, більш-менш з камінням все добре. Тому було, було як то грати, ні. Але я розумію, що тут мені пощастило. Я думаю, тому що в попередньому тапку там синіх особливо не було, і тому якраз тут дали зелених добре, щоб хоч цей тапок відбив добре. Ну то добре, ось тут я подумав, що мені вже гайки, але, але той зелений Холстоун думав інакше. І мушу визнати, ну не такий вже він і поганий, як здавався мені одразу. Може підтримати команду в той момент, коли потрібно. Мені сподобалось. Все ж таки у мене під нього війська є, тому може він і живе. Але все ж таки добре. Тут у нас летить шалене комбо. Ну, я не знаю, як просто зносить ту наутіку. Ну, і це був вже, я думаю, ключ до успіху в цій, в цьому, в цій битві. І що зараз відродився Десмонд, то вже було зрозуміло, що ми на вірному шляху, так. Ось. Знову тут ми вже на повному здоров'ю, під контролю, той руах з нас знімає. Ну і теж получає пописку.
Але, але, повторю ще раз, тут нам, ну, пощастило з камінням. Хоча я теж подумаю, от таке враження у мене, от три команди більш-менш грає, четверта зі скрипом, але от п'ята і шоста десь, ну, не вистачає, я думаю, може, <laughs> кількох героїв, щоб зробити такі, ну, добрі зв'язки вже. Але попрацюємо ще над тим. Тут є над, над чим працювати, тому ж давайте. Тут затягнули ми цей бій, але мені сподобалось це виживання. Босом витягнуло своїм хілом. Ну і десь так потроху, що той Десмонд відродився, десь контратака. Ну, все потроху, той Холстоун підтягнув і якось витягли ми все, все це. Колян мені сподобався, зараз майже докачав, то на наступну війну вже буде фуловий, я думаю, на емках точно. Ну і зламаю його, скоріш за все, на перший злом точно. На другий там, наскільки я пам'ятаю, ефірок мене не вистачає. Але то таке наживне. Будемо щось робити, виходити титана може бити. То, я думаю, не проблема. Десь вони знайдуться. Так. Тут у нас справа наближається до кінця. Тут ми, певно, майже перезарядилися, але тут зеленого каміння вдосталь і, ну, тут буде все добре зараз. Тут, скажімо так, Десмонд, Десмонду вже це набридло, і то він закінчує це. Так, тут мені сподобався. І такий бій якраз був і напружений, але кінцівка мене порадувала. Тут я вирішив піти на Саторі. І зараз покажу чим. Не втрачаю я надії на цей тапок, бо, ну, працює добре вони. Коли цей шархай заряджається, це такий, ну, скажімо, гастіль на мінімалках. Але, ну, не знаю, може, може він працювати. Але чомусь, як я беру так от в, в такому складі, як зараз покажу, ч, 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 чотирьох фіолетових, то, ну, не виходить взагалі. Ну, або каміння не дають, або щось десь я натуплю. Ну, тут зараз побачимо, що буде. Тут взяв Меліндора, якби мульта, і просто як хіла з, корі... з корінцями, ну, ну, з усім таким. Дедпут може там щось знімати, щось красти, якесь ухиляння. Лепіот теж мусила, ну, заряджатися та й когось блочити. Але побачимо, що тут у нас сталося.
Тут я, певно, ще думаю над тим, що робити. І все ж таки йду. Може, потрібно було ціль взяти простіше, що теж не виключення. Але, повторюсь, це ранок і чогось, чогось не доробив. Тут ми, як ми бачимо, зелених багато. Якби взяв чотирьох зелених, то, я думаю, тут би переміг, ну, відсотків сімдесят вірогідності, так. Але взяв фіолетових, знов понадіявся на них, на них. І ось, начебто і фіолетових трохи зарядив, але вже буде бити Саторі. Я вирішив Меліндора потримати тут, тому що підхилитись після його удару якраз і зняти з нього може то. Тут Дедпут ухилився, це рідкість для нього. Але е, фіолетовий знову не прийшов. Важко тут було його знайти. Я сподівався, що тут десь по центру може виїде. Але не виїхав, і ці двоє зараз, ну, розписують мою команду на двох. Ну, ось так. Все, тут вже без хіла не було сенсу ні грати, ні заряджати нікого, тому що теж б'є Рамона і там хіл був. То, ну, шкода. Шкода, я розумію, що я затупив. І, певно, скільки разів надіявся на ту Лепіоту, ну, вже не грає. Не знаю, колись ще грала, може, так, місяця чотири назад, а останній час, як не беру, то, то ну, прольоти і все, нічого не зробиш. Тому будемо щось міняти ще, допрацьовувати, так би мовити. Тож, що ми маємо? Ми маємо два косяка. Я думаю, що це, це моїх. Набив так собі двісті тридцять шість очок. На жаль, ми програли. Підписуйтесь, дивіться, коментуйте.